Ось ця скульптура зброєносця Джури зварена з майже тисячі шматків металу. Вона заввишки сягає двох з половиною метрів.
Там же ж треба, що не ж деталь важна ще.
Створював її скульптор Сергій Кляпетура за допомогою художника Романа Кліща.
Постать молодого юнака, і вона втілилася в металі. Власне, ця робота теж зроблена з, з металу. Ну, такий залізний хлопець. Джура окреслює якусь грань, зрозумієте. Тобто на межі.
Матеріал, ну, недооцінений насправді, бо люди звикли, заліза багато, начебто воно дешеве, так, але насправді ми завдячуємо прогресу залізу. Ось. І досить благородний матеріал, і якщо до нього правильний підхід, то він може дуже довго стояти.
Перший в Україні пам'ятник Джурі встановили п'ять років тому в селі Лісоводи на Хмельниччині. Але той зброєносець постає у вигляді дитини. Автор зберіг макет скульптури з пластиліну.
Ну, оця перша ідея виникла якраз на подвір'ї сільської школи в селі, в селі Лісовода. Ну, а потім от виник оцей. Да? Цей, що ви бачите, його великого. Ну, от якийсь, якийсь варіант наступного джури. Така трансформація. Вбирається в одежу, дорослішає трохи. Зброї в нього більше стає.
Джура-юнак змінив іграшкового коня на шаблю. Скульптори працювали над ним три місяці. Найбільше часу забрали дрібні деталі. Автори згадують, основні зварювальні роботи припали на період блекауту.
Йшло важко, ну, важко навіть морально. Ну, ну, війна забирає оцю, знаєте, творчість, якби, ну, не хочеться творити.
В перші дні війни у всіх була паніка, і якась була дуже така затяжна пауза, я думаю, то у всіх і невизначеність. Ну. Але ну, ми не можемо поставити життя на паузу, тому треба жити, не дивлячись ні на що.
Майже п'ятиметрову скульптурну композицію встановили в центрі Кам'янця-Подільського на честь Дня міста.
Пам'ятник, він дійсно є нагадуванням те, що в Україні продовжується війна, в нас є свої герої. І ми сподіваємося, що Господь Бог і оцей символ нашої перемоги, нашої незламності, молодий хлопчина Джура, це буде оберегом для всіх українських міст.
Скульптурна композиція «Джура» створена за ініціативою автора одноіменного проєкту Дмитра Савенка.
Мої слова, що знаходяться на постаменті тут в Кам'янці-Подільському, такі самі слова в селі Лісоводи, там, де стоїть наш перший джура. І вони показують той сенс, який може бути в житті у кожної людини. Я зараз говорю про українців.
Вчи, жити, вчитись, мріяти, творити. Це той якраз заклад, що людина має, з яким має працювати на протязі свого життя.
Допомагають у реалізації проєкту «Джура» благодійники фонду «Міст».
І для нас важливо було бо, е, створити цей проєкт. Чому? Тому що, е, по-перше, показати, що життя тут також є. Хлопці боронять, вони ж заради чогось боронять. Е, і створити оцей дух, передати дух, яким наповнюються наші серця зараз, е, саме такими речами можна.
За ідеєю автора проєкту «Джура», такі скульптури мають з'явитися у різних українських містах, як символ сили духу нашого народу, незламності та жаги до свободи.
Можливість створити і надати вам.
Анастасія Сбродова, Володимир Бобінський, Хмельницька область, п'ятий канал.